Одна новость из-за поребрика, что творится на болотах, мы же не можем их обойти. Так, а там идет интересный момент. Дело в том, что уже, наверное, лет 5 назад, если не больше, Путин продал Китаю, ну не продал, ну, наверное, продал воду Байкала. То есть китайцы получили право квоты, там, по-моему, если не изменяет память, 34 миллиона кубометров в год китайцы могут выкачивать пресной воды из Байкала и поставлять ее на свои территории для там обеспечения и жизнедеятельности предприятий, и обеспечения местного населения. Ну, кто не знает, погуглите, вы найдете там сколько труб и какой мощности стоят насосы, этого не знает никто, кроме Китая. Китайцы не пускают никого на свою насосную станцию. Но воду из Байкала они качают уже много-много лет. Так вот, им оказалось мало. Они решили вырубку лесов вокруг Байкала провести и купить вообще озеро Байкал. Вот. Разрешение вырубки лесов вокруг Байкала и его продажа Китаю. Так вот, когда законопроект о таком решении, ну, имеется в виду, наверное, продажа, это взятие в аренду, как 150 тысяч гектар где-то там же, на Дальнем Востоке или в Забайкалье, Путин подписал, отдал Китаю на 49 лет 150 тысяч гектар. Это в Российской Федерации просто такие новости стараются не афишировать. Но тут уже возмутились сами депутаты Государственной Думы Российской Федерации, что <laughs> как же так, а все уходит в Поднебесную, так Китай завоевывает, захватывает Россию, оккупирует без единого выстрела. И часть депутатов решили воспротивиться этому. Ну, не знаю, чем это для них закончится. Обычно в Российской Федерации это заканчивается возбуждением уголовных дел за коррупцию и арестами этих депутатов и конфискацией их имущества частичного, чтобы поставить их на место и вправить им мозги. Рычаг давления у Путина, ну, скажем так, стопроцентный, потому как святых там в Государственной Думе Российской Федерации нет. Но сам факт того, что даже уже депутаты Госдумы офигели от разбазаривания земель Российской Федерации Путиным, вот здесь это мы можем в этой ситуации можем констатировать. Все на рождественских каникулах. У нас президент опубликовал 20 пунктов плана по остановке войны. Ну, скажу так, что в принципе можно не считать. Там больше, его можно сократить в два раза, потому что многие пункты, они дублируют друг друга и просто изложены разными словами, разным стилем, но говорят об одном и том же. Так вот, в этом плане, в принципе, план, на мой взгляд, это план капитуляции, потому что это признание де-факто территорий под контролем Российской Федерации, не оккупирование, а под контролем Российской Федерации. Это атомная станция, Запорожская атомная станция на троих, как она будет делиться, кто ей будет управлять, как будет распределяться электроэнергия, там разные варианты существуют, этого ничего не прописано. То есть, ну, любой здобуток Российской Федерации в этой войне — это их перемога и наша капитуляция. Но самый главный пункт этот — это гарантии. Гарантии безопасности. Какие, что бы ни написал. Смотрите, Дональд Трамп постоянно отказывается от своих слов. Постоянно. Ну, сколько раз уже за этот год было пребывание у власти, когда его спрашивают, ну вы вот сказали, он говорит, я такого не говорил. Хотя вот оно, видео, это же никто не придумал. Сколько раз он отказывался от своих слов. Это раз. Второе, у нас уже есть один документ, подписанный на самом высоком уровне, на уровне президентов разных стран. Есть те, кто участвовал, это Соединенные Штаты, Российская Федерация и мы. И есть те, кто присоединился, Китай и Франция к этому. Я имею в виду Будапештский меморандум. Что он нам помог? Нет, он нам не помог. Поэтому тут вот я не сильно верю в эти гарантии безопасности. И вот я верю в наши силы обороны. И, возможно, в перспективе вхождения в программу, ядерную программу НАТО и размещение, если свое оружие мы не сможем создать по экономическим и финансовым вопросам, то тогда подписание договора о размещении ядерного вооружения на нашей территории, того же американского. Вот как Бельгия, как Дания, как Великобритания, как Германия. Дело в том, что эти страны имеют право, они его хранят, применяется оно по решению НАТО, но если этой стране будет прямая угроза вторжения, вот как это было у нас, то эта страна имеет право самостоятельного применения этого боезаряда просто с уведомлением стран-членов НАТО, стран-союзников по НАТО для своей собственной защиты. Вот такой вариант. То есть только наша армия может стать гарантом нашей безопасности. Вот такое мое мнение. Ну, а, конечно, то, что обсуждается там, ну, вообще непонятный состав делегации, почему Умеров, Там возглавляет, я говорил, что с ним встречалась по данным некоторых источников ФБР, а это уже как бы рычаг давления. Что делает начальник генштаба там? Кто сейчас руководит генштабом? У нас на фронте горячих мест становится все больше и больше с каждым днем. А начальник генштаба просто в полном безучастии к планированию, организации, ведению боевых действий нашими вооруженными силами на линии фронта. Я не вижу, чтобы его политической роли, он военный. Его надо вернуть на место, и чтобы он занимался своими прямыми обязанностями как начальник генерального штаба вооруженных сил нашей страны. В остальном, еще раз повторюсь, все на рождественских каникулах. К счастью, наши защитники продолжают сражаться, продолжают всеми силами держать фронт. Пока политики вот такое, скажем так, политическое затишье связанное с рождественскими праздниками.
А тепер про заяви від рашистських чиновників. Лавров заявив, що Росія підтримає Китай у разі загострення ситуації в Тайванській протоці. Росія визнає Тайвань невіддільною частиною Китаю, тому стане на захист Пекіну у разі можливого загострення ситуації у Тайванській протоці. І про це повідомив голова МЗС Росії Сергій Лавров. Росія вважає, що питання Тайваню – це внутрішня справа КНР, тому Пекін має всі законні підстави для захисту свого суверенітету і територіальної цілісності. Щодо ймовірного загострення ситуації у Тайванській протоці, то порядок дій у таких ситуаціях прописано в основоположному для двосторонніх відносин договорі з КНР про добросусідство, дружбу і співпрацю від 16 липня 2001 року, відзначив Лавров. Один з базових принципів, який закладено у цей документ – взаємна підтримка у питаннях захисту державної єдності й територіальної цілісності, відзначив він. Нагадаємо, у червні минулого року міністр оборони Китаю Дун Цюнь заявив, що Збройні сили КНР готові використати силу для запобігання незалежності Тайваню. Знову ж таки бачимо, що тепер ця агресія, вона йде проти іншої маленької держави, як рашисти проти України, так і тут. Власне, що Китай, що Росія, схоже, хочуть захопити якнайбільше територій. І Тайвань, своєю чергою, почав поглиблювати економічну інтеграцію з міжнародною спільнотою, щоб утримати лідера Китаю Сі Цзіньпіня від вторгнення на острів. У грудні 25-го року Сполучені Штати схвалили продаж озброєнь Тайваню на суму 11 мільярдів доларів. Це найбільший за всю історію пакет військової допомоги для острова.
І добре, справді, що він таки є. Добре, що ця підтримка таки існує. Виробники одягу і взуття масово згортають бізнес у Росії через зростання податків і штрафів. Таку інформацію поділилася розвідка. Попри обіцянки імпортозаміщення після 22-го року російська індустрія моди так і не змогла скористатися відходом міжнародних брендів. Тимчасове зростання продажів швидко змінилося спадом. У 24-25 роках галузь зіткнулася з падінням попиту, закриттям магазинів і зростанням витрат, зазначили в СЗРУ – Служби зовнішньої розвідки України. Замість розвитку власного виробництва ринок заповнили імпортні товари під новими вивісками. Одяг і далі завозять з Китаю, Туреччини та через байерів. Також Росія не створила повноцінної текстильної бази, немає сучасних фабрик, якісних тканин і фурнітури. Навіть військову форму замовляють у Китаї. Ось така є інформація про те, що відбувається на болотах. І, до речі, про Запорізьку АЕС. Україна та Росія домовилися про перемир'я на ЗАЕС. Таку інформацію надало МАГАТЕ. Отож, це дозволило розпочати ремонтні роботи на лінії електропередач біля ЗАЕС. І про це дописує генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Команда МАГАТЕ контролює ремонтні роботи, які, як очікується, триватимуть кілька днів в рамках постійних зусиль щодо запобігання ядерній війні і ядерній аварії під час військового конфлікту, сказано у повідомленні. За його словами, роботи проводяться в межах постійних зусиль агентства щодо запобігання ядерній аварії в умовах повномасштабної війни. Гроссі подякував обом сторонам за згоду на нове тимчасове вікно тиші, яке дозволило розпочати відновлення електропередачі між розподільчими підстанціями Запорізької АЕС та Запорізької теплоелектропідстанції. І очікується, що це сприятиме підвищенню рівня ядерної безпеки на об'єкті. Але знову ж таки, чи буде це все дотримано, будемо спостерігати, адже рашисти, вони люблять створювати провокації, люблять порушувати свої домовленості, брехати, а потім робити все інакше. І загалом все, що вони кажуть, вірити їм – це себе не поважати, і завжди потрібно піддавати сумнівам, перепрошую, кожним їхнім словом. І вірити лише у їхні дії, а їхні дії ми бачимо прекрасно кожного дня, чуємо прекрасно кожного дня. Власне, а тепер про те, що відбувається на болотах на території Рашистської Федерації, адже не лише по Україні, так би мовити, всі їхні удари, вони віддзеркалюються, але знову ж таки Україна б'є лише по військовим об'єктам, а рашисти, вони обстрілюють житлові будинки. Отож, у московських аеропортах через атаку дронів затримали понад 270 рейсів. У московських аеропортах Внуково та Шереметьєво ввечері через обмеження польотів, запроваджені на тлі атаки безпілотників, було затримано На приліт і виліт понад 270 рейсів. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Після аналізу даних онлайн-табло двох аеропортів ресурс підрахував, що за запасні аеродроми скерували 69 літаків, ще 42 рейси скасували. Зазначається, що план обмеження польотів Києвом через атаку безпілотників на московський регіон запровадили 27 грудня о 16:00 у Внуково, а за годину у Шереметьєво. Обмеження зняли лише близько опівночі. За повідомленнями BBC, влада російської столиці, власне, увечері 27 грудня звітувала про нібито збиття 26 безпілотників України на підльоті до Москви. І бачимо, що це приємна інформація, що життя рашистів, воно не тече гладко, беззаботно, так би мовити, безтурботно, перепрошую. У них немає цього звичного відчуття, вони не пливуть за течією, вони не насолоджуються життям, вони також стикаються з цими якимись обмеженнями, незручностями, чують вибухи, бачать роботу ППО, вони все це відчувають, розуміють, що війна не лише на території України, вони бачать віддзеркалення, власне, рашистів у себе, у своїх містах, у своїх регіонах. І, можливо, хоча б це якось, ставить їм мозок на місце, покаже справжню ситуацію на те, що у них там кажуть по телевізорах чи в інтернетах їхніх, що у них там дописують, адже правда вона є правдою, і у всьому цивілізованому світові ця правда подається без цензури, її можна знайти у вільному доступі, якщо переглянути будь-який сайт, написаний не російською мовою, але, власне, можливо, у них там ідуть якісь спеціальні акції на те, що лише російська мова має бути в всьому світі, ми сприймаємо лише те, що написано російською, ми не будемо читати англомовне, ніщо не будемо користуватися критичним мисленням та опрацьовувати отриману інформацію, будемо вірити лише телевізору, Лаврову і Пєскову. Ну, власне, це вже така справа. Також будемо мовити і про те, що удар був і по еліті ГРУ. Сили безпілотних систем знищили спецпідрозділ РФ у Бердянську. Українські сили безпілотних систем завдали потужного удару по підрозділу російського ГРУ на тимчасово окупованій території Донецької області.